Інформація з потоку для тебе, хто зайшов на мій розклад. Якщо не підходить, якщо це не твоя ситуація, просто проходимо мимо. І так, хто ти, про що це? Це мова йде про жінку. Перша випала дама. Жінка свободолюбива, гарна, е, не така молода вже, але таких середніх років може бути. Може бути вже, вже навіть за тридцять, за сорок, за п'ятдесят, але ну, не до тридцяти. Трохи старша, так? Про що тут мова йде? Ага, ти їдеш до чоловіка до свого? Ти їдеш до чоловіка. Причому або ти їдеш, або це в тебе в планах. І це не близько, це десь далеко. Давай подивимося, що далі. Я тобі так скажу, що чоловік, з яким у тебе були відносини вже. Це не просто незнайомець, це чоловік, з яким у тебе були відносини, ви жили з ним разом, ви знайомі в, в минулому були. І, можливо, між вами просто відстань. І зараз ти хочеш просто до нього приїхати. Не він до тебе, а ти до нього їдеш. Між вами був чудовий секс, ви жили разом, так. Так, відносини були чарівні. По ліліях це завжди відносини такі, знаєш, як сказати, я завжди кажу, що це відносини інтелігентні такі, це відносини ніжні, такі чуттєві, пристрасні, так? І відносини, які вже дляться, можливо, між вами не один рік. Це не одноднювка, ні. Що ж нам хочуть ще карти сказати? А можливо, він тобі запропонує обручку або вже запропонував. Дуже приємно, я тебе вітаю. Він далеко, так, він далеко, і ти зараз їдеш до нього. Ти хочеш бути разом з ним, і він тобі запропонував або запропонує, коли приїдеш до нього, запропонує вийти за нього заміж і жити разом. Ну, він далеко дуже, там він працює, і ви е, спілкуєтесь тільки по інтернету. Ну, ну, так дуже багато людей зараз спілкуються.
І це вже не, не перший рік. Це вже не перший рік. Ви спілкуєтесь по інтернету, розмовляєте, але він тобі завжди пропонує, і зараз, можливо, він пропонував і раніше, але зараз ти вже вирішила поїхати до нього, тому що він тобі пропонує збудувати нове гніздечко, збудувати нову сім'ю. Ну, це точно весілля, дівчатка, я вас вітаю, жіночки, це буде весілля. Можливо, ну, не весілля прямо як весілля, да, а просто ви будете разом, можливо, розпишетеся і ви побудуєте нове гніздо, тому що по аїстам це завжди будова нового гніздечка. І це переліт до іншої країни. Ну, це переїзд далі. Це, це десь далеко, не там, де ти зараз. Вітаю тебе. Е, я тобі хочу сказати, що тобі в цьому дуже допомагає твій рід. Тобі твій рід підтримує тебе і ваш зв'язок. Дуже. Тому що коли випадає карта дерева, це означає, що рід підтримує тебе і у тебе дуже міцне здоров'я. Це дуже зараз велика рідкість, я тебе просто вітаю. Це дуже все добре. Так, ти від нього отримала якусь звістку здалека по інтернету, так, і він тобі сказав, що давай, я тебе чекаю, приїжджай. Ти трошки переживаєш, звісно, ти волнуєшся, ну, хто буде не волнуватися? Звісно, всі ми волнуємося в таких ситуаціях, так? Так, ну, е, розумієш, можливо, між вами були такі спілкування тільки в інтернеті до цієї пори. Можливо, ви знали давно один одного, так, але спілкувалися тільки. Ні, ви спілкувалися, я ж бачила, так, ви спілкувалися вже, між вами, можливо, щось і було, але більшість часу ви спілкувалися в інтернеті. І ти зараз дуже хвилюєшся, тому що це нове, початок чогось нового для тебе незвичайного, для тебе щось таке, але це щасливий случай, щасливий случай, лови його, щасливий момент, не упусти його. Обов'язково роби те, що ти відчуваєш серцем. Боже, який прекрасний розклад, я тебе вітаю. Це просто натхнений розклад такий, що лети до нього. Ти хочеш – лети, не відкладай. Ти захотіла до нього, мені прийшло з потока таке якби повідомлення, да? Розкажи цій жінці, щоб вона не боялася. Не бійся, можливо, ти трошки боїшся, тому що це інша країна, тому що це далеко, тому що зараз, можливо, не такі обставини, і ти не ну, трохи страшно нам завжди змінювати щось, так?
Але це щастя. Просто карта одна за одною випадають, просто супер. Це щасливий случай твій. Лови його і не упусти цей момент. Все буде добре, не переживай, все буде добре. Твоїм бідам, твоїм нещастям став хрест на них. Все, ти ставиш на тих, на тому, що було в минулому хрест, і в тебе в подальшому чекає тільки прекрасне майбутнє. Якщо ти сумнівалася їхати, не їхати, не переживай, все буде добре. Боже, одна за одною просто карти просто чудові. В сонечко, воно тобі освітить твою дорогу, в тебе все вийде, в тебе все буде добре. Ну, це неможливо пропустити, розумієш? Так, ти дуже сумнівалася, ти думала, їхати, не їхати, робити, не робити цього, я не знаю, чи в мене все вийде, чи треба мені це, можливо, хай буде так, як є вже, будемо там зустрічатися і все, ні. Ну, він тебе зве, щоб жити разом з тобою і будувати нове гніздечко. Лети до нього, пташко, він тебе чекає. Ти трошки переживала ще за якісь документи, можливо, оформляла, але тобі допомогли е, якісь, е, в тебе, можливо, якісь є люди, де документи це допомагають робити, так, і тобі допоміг хтось, якесь начальство тобі допомогло зробити документи. А можливо, це просто вищі сили тобі допомагають, тому що по карті ведмідь це е, іде захист від родових сил. Я тобі казала, що рід тебе оберігає, так, і тут вийшла, вийшов ведмідь, він тебе оберігає. Тобто в тебе в роду, можливо, батько, можливо, дідусь, якщо він навіть уже, ну, немає його серед живих, то він тебе оберігає. Рід тебе оберігає і каже тобі, роби те, що ти задумала, роби. В тебе буде гарний дім, ви будете жити разом, і у вас буде все, у вас буде все чудово. Боже, як я люблю такі розклади, я тебе вітаю. Розумієш, прийшла пора вже, просто прийшла пора. І от скільки ти, ти дуже давно це відкладала, можливо, він тобі і раніше це пропонував, так? Але ти відкладала, все ти боялася, все думала, та ще не на часі, може пізніше, я трошки боюся, але не бійся, не бійся, починай, починай все по-новому. Це твій друг, який тебе, це, розумієш, він не просто твій коханець, він не просто твій чоловік, він твій друг. Він тобі буде дуже преданий і вірний, він тебе не зрадить. Ні. Всьому старому прийшов кінець, прийшов край. Тебе однозначно чекає любов, кохання, добро. Подивись, які гарні Рибки, це означає, що ти будеш жити багато і ти знайшла свій ключ до щасливого життя. Я тебе вітаю. Це просто неймовірний розклад. Е, Приймай, якщо хочеш, приймай.